Що пише мій любимий віршик з Біблії, пише апостол Іван, каже так, що діточки мої, пишу я вам, не грішіть, але коли хто згрішить, то знайте, ми маємо заступника перед Отцем Ісуса Христа праведного. Він ублагання за наші гріхи і не тільки за наші, а й за гріхи всього світу.
Амінь.
Тобто ми знаємо, що зараз на небесах, отак як здійснювалося в Ізраїлі земне таке служіння, і священники, і первосвященники от брали на себе цю роль заступника перед Отцем, первосвященника, то зараз ми маємо такого первосвященника, який з власною кров'ю, як пише апостол Павло, зайшов у небесне святилище і очищує нас від гріха. І в цьому наша надія.
Амінь.
Дякую. Хочу...
Коли Стьопа так кричить, то ми вже розуміємо.
Я хочу такий момент підвести, щоб у нас була у всіх асоціація. Я просто все, да, і амінь, просто асоціацію вам таку піднести. Скажіть, будь ласка, в будь-якому населеному пункті, де розташована головна площа, сільрада, в центрі, щоб людям було зручно отак от по справку піти, щоб фактично для всіх було центр міста, села, громади, це завжди така серцевина.
По справку піти.
Можна сказати серцевина? У нас є такий вислів в Україні
Так.
Центр это Київ.
гарний: в серці міста, в серці, да-да-да. А Бог що каже?
Серце серце.
Настане час, коли я поселюся в ваших серцях. На той момент він був в їхньому,
Збирав всіх у центр.
в центрі фізичному.
Фізично.
Але коли Ісус помер, коли жертвоприношення зупинилося, воно не зупинилося, вони далі там намагалися, але сам факт, що вже все, розірвалася ця завіса, то як сказав, ви храм, я буду у вас всередині, нам вже не потрібно зараз ця скинія.
Символ
От в серці, я ваше серце зміню, я в ваше серце поселюся.
Точно за взірцем, який показав Бог на горі. Має бути скинія нашого серця.
Точно така. І саме останнічке питаннячко, саме останюсічке питаннячко.
Слава Ісусу.
Ми читали про те, що треба зробити отак, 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 такі-то детальки, стільки-то, вони мають бути отак, от це має бути чітко. І він дав таланти і мудрості тим людям, які це робили. Тому що вони не знали, як. Вибачте, будь ласка, вони що, вчилися на якихось архітекторів чи на якихось майстрів. Як сьогодні? Яким чином сьогодні, чи може Бог давати нам таланти для служіння без науки, без того, щоб навчатися? Бо раніше ж інститутів не було, а зараз є інститути, а?
Легко. Легко.
Пише, що Господь вибрав немудре світу, щоб засоромити мудре.
Да, если конь достает мудрости, да просит. Да.
Так, по черзі.
Ми мудра світ
Але не будемо забувати, що вибрав Павла проповідником таким великим, якого цінують усі релігії, усі деномінації християнства, скажімо так, а він був добре вченим у ніг Гамалаїлова.
вчені. Добре,
Так
Є
дякую.
що недооцінювати одне.
вчені, які ніколи не вчилися.
Є вчені, які ніколи не вчилися.
Ніколи не вчилися художники, лікарі і тому подібне, архітектори.
А вони таланти.
Вони таланти. Я вважаю, що це від Бога такий талант. А є, які вчаться і навчаться.
І нема таланту.
І немає.
За гроші вчитися.
Все від Господа, все від Господа, але
Поки не попробуєш, не знаєш.
Поки попробуєш, то треба вчитися чи не треба, щоб гарно служити?
Треба.
Треба, треба.
Треба.
Надо, надо.
Вчитися треба.
А для чого ми сьогодні молилися над дітьми?
Вчиться надо.
Щоб вони йшли вчитися.
Дуже дякую.
Але коли нема можливості, то Бог так обдарує, що буде не гірше за того, хто вчився.
Все учат.
Амінь.
Все в первый класс пошли.
Бог знає, коли і як, і при яких обставинах, але ми не маємо втрачати можливості вчитися, розвиватися і
є така цитата: з твого боку робити все можливе, а все неможливе зробить Бог.
зробити. Амінь. Все, дуже дякуємо за суботню
Аминь.
Дякуємо.
школу. Піднімаємося, молимося. Хто хоче помолитися? Давайте, хто хоче молитися?
Кто?
Дорогий наш Ісус, ми щиро дякуємо Тобі за сьогоднішній день, за ангелів-охоронців, за те, що Ти дав нам життя, здоров'я, що ми могли прийти на це місце поклоніння і прославити Тебе, досліджувати разом з братами, сестрами, насититися Твоєю благодаттю, Твоїм Словом, Господь, зарядитися. Дай нам мудрості не тільки говорити про це на словах, а й у практиці життя це все використовувати. Господь, будь з нами, допоможи нам служити Тобі не тільки на словах, а й в думках, у своїх ділах і оточуючим нас людей служити. Господь, будь з нами, будь прославлений в нашому житті, бо Ти достойний хвали Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Аминь.
Амінь. Всім дякую. Будь ласка, брати, сестра на лавочки і їмо.
Так, проходим, провожаем лавочки. Бабка. Бабка. Давай, давай. Давай,
У мене сюди двіжуха.
Нам лазери гудні.
Так, друзья, ближе к столу подходим. Ну давай.